Що цікаво, така думка, що, наприклад, в людському суспільстві так само виходить, як і в природі, що є окремі особи, особистості, їх складно назвати, звісно, людьми, а от е, ті особистості, які типу як е, паразитують на інших, що мається на увазі. От, наприклад, там е, якась людина там е, все життя там щось, ну, придумає, там е, своїм е, трудом там обробляє, там, наприклад, город, там вирощує там якісь культури. Е, вона робить це, якби вкладає в свою- в це все душу свою, там, час, ну, е, можна сказати, життя вкладає, а потім якась особистість не знаходиться, яка там щось видає і каже, що це, що ти все робив, воно вже не твоє, віддай нам. Ми будемо краще використовувати те, що ти ото все вирощував, бо ти не вмієш там чи вирощувати, чи там обробляти землю, чи там ремонтувати, чи, наприклад, там з дерева якісь вироби робити, чи з глини. Ні, це те, що ти робив, то фігня, то ти займаєшся, чесно, ну, такою фігньою. Ти нам будеш віддавати, а ми будемо далі дивитися, що з ним робити. <laughs> Це от якось так виглядає такий от сучасний, можна сказати, паразитизм. Так же само, як і от в природі є різні культури. От простий приклад, от это, хоча складно сказати сто відсотків, чи паразитизм, чи не паразитизм. Може, це для рівноваги <laughs> може бути така от рівноважний стан. Якщо там у когось чогось прибуло, то у когось чогось обов'язково, ну, віднімається. У когось там нулі прибавляються, а у когось май ночі там життя зникає. От дивна якась оця от паралель, як от мірило щастя відбувається. В чому <laughs> смисл? Як от провели знак рівності між нулями і чиєюсь долею, чи там життям взагалі, як можна порівнювати нематеріальні речі з матеріальними. Це поки що не доходить до, до розуміння. Якось так думки вслух стосовно нинішніх обставин життєвих, просто блог-влог, без всякого там. Дякую за увагу.